Доброго здоров'я, діти!
Доброго дня!
Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня,
Хай сміється мирне небо і дивує світ.
а земля нехай дарує вам барвистий цвіт.
Привіт, наші маленькі українці та україночки!
Доброго дня і вам, шановні батьки!
От і настав час з вами познайомитись, хоч і в такий незвичний спосіб.
Ви ж, мабуть, думаєте, хто ж це перед вами стоїть? А я відкрию вам секрет. Це перед вами стоять ваші вихователі. Ось Ірина Васильівна.
Та Надія Володимирівна. Малятка, ми будемо протягом трьох років разом з вами займатися, розвиватися, навчатися, гратися, а також пізнавати навколишній світ.
Надіюсь, що незабаром ми з вами зустрінемось в стінах рідного садочка. А поки що будемо знайомитись з вами віртуально.
Малятка, ось погляньте, пригадуєте, це ж ваш майданчик. Ви тут веселилися, гралися, займалися.
А зараз, малята і вас, шановні батьки, ми запрошуємо по цій чудовій стежинці нашого садочка пройти до майданчика, на якому ви далі будете зростати, відпочивати і веселитися.
А ось і наш майданчик.
На нашому майданчику є чудові каруселі, є гірка, є вертоліт, є пісочниця і альтанка, у якій ми будемо співати, гратися, веселитись і відпочивати.
Отож, з майданчиком нашим ви вже знайомі, а зараз запрошуємо вас до нас у групу. Просимо пройти з нами. Ходімо.
А щоб потрапити в нашу групу, нам потрібно пройти по сходинках на другий поверх. А ось перед вами наша група номер три, яка носить таку чудову назву «Сонечко». Запрошуємо вас! Будь ласка!
Це роздягальня з шафками. На кожній шафці зображені звірятка з ваших улюблених мультфільмів та казочок. Ви тут будете переодягатися та залишати свої речі та одяг.
А ви, батьки, можете почерпнути із нашого стенду «Родинне сонцеколо» цікаву та корисну інформацію.
А тепер саме найцікавіше – запрошуємо вас у групову кімнату. У нашій просторій групі на вас чекають багато ігрових куточків, іграшок, різноманітний конструктор, ляльки, машинки та багато-багато цікавого. Ми впевнені, що вам буде весело та комфортно проводити час зі своїми друзями у стінах нашої групи.
Малята, а за цими чудовими столами ви не тільки будете споживати смачну та корисну їжу, а ще й будете навчатися і пізнавати навколишній світ, адже кожен з вас буде мати своє місце. А ось тут розміщені наші умивальники і туалети.
Дітки, після активних ігор, занять та прогулянок вам буде необхідно відпочити. І це ви можете зробити в нашій затишній спальні.
Маємо надію на те, що вам сподобалась проведена нами екскурсія по майданчику і в групі.
Дітки, ми також дуже хочемо з вами познайомитись, тому пропонуємо вам записати коротенький відеоролик, де ви називаєте своє прізвище та ім'я.
Шановні батьки, ми переконливо просимо вас тримати з нами тісний зв'язок, адже нам разом потрібно виховувати наших любих малюків.
Чекаємо на зворотній зв'язок.
Миру вам!
Все буде добре, інакше ніяк.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Україна це моє ім'я.